Ранок двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Почався для мене не зі слів мами «Донечко, прокидайся в школу», а зі страшних слів «Почалась війна». Я знала, що колись вже була Друга світова війна і чула історії рідних, як це було страшно. І я навіть не могла подумати, що в сучасному прекрасному світі, де стільки краси, люди почнуть воювати. У той момент усе моє життя ніби розділилося на до і після. На жаль, сьогодні нам приходиться жити зі страхом, тривогою під звуки сирен та вибухів. Та є люди-герої, які захищають нас. Дорогі захисники та захисниці України, я пишу цього листа, щоб сказати вам найголовніше. Дякую. Дякую за те, що ви щодня обороняєте нашу землю від ворога, що ви жертвуєте своїм життям і здоров'ям заради того, щоб ми, діти, могли прокидатися у своїх домівках, ходити до школи, зустрічатися з друзями і мріяти про майбутнє. Я розумію, що ваша служба – це не лише важка робота, а й величезна відповідальність. Кожна мить на фронті – це випробування для вас. Але саме завдяки вашій силі ми знаємо, що правда і перемога обов'язково будуть за Україною. Ви наша гордість, наша опора і наші янголи-охоронці. Ми, школярі, теж стараємося бути корисними. Плетемо маскувальні сітки, малюємо малюнки для вас, збираємо необхідні речі. Знаю, що це маленька допомога у порівнянні з тим, що робите ви. Але це все від щирого серця. Ми дуже хочемо підтримати вас, передати частинку тепла, щоб ви відчули, що вдома вас люблять і чекають. Вірю, що настане день, коли Україна знову буде вільною і мирною. Наші вулиці знову наповняться дитячим сміхом. Люди забудуть про вибухи, а ви повернетеся додому, до своїх родин, як справжні герої. Тоді ми зберемося разом і будемо святкувати перемогу, бо вона обов'язково буде. Дякую вам ще раз за відвагу, мужність і любов до України. Ви приклад справжньої сили і нескореності. Ми дуже пишаємося вами. Слава Україні! Героям слава!